От, власне, про це і теж далі поговоримо. З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, і поговоримо з ним. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Знаєте, от е, дійсно хочу і вас теж запитати, чому саме Аляска, бо е, в одному з повідомлень, яке ми сьогодні теж цитували е, від американської преси, була така фраза про те, що Аляска і Арктика надзвичайно важливі а, у взаєминах Сполучених Штатів і Росії. І ми знаємо, що на Арктику в Трампа теж свої серйозні апетити, свої серйозні, а, ну, не зазіхання, а плани. Ми ж пам'ятаємо скандал з Гренландією. Він пов'язаний напряму, як на мене, з Арктикою. Можливо, це теж така тонка гра, зустріч на Алясці.
Ну, гадаю, що дійсно для американської сторони, точніше для Трампа, це абсолютно прозоро. Це оскільки йдеться про те, що е, темою для зустрічі, мовляв, є не лише е, питання миру між Україною та Росією, а й глобальна співпраця. От це, так би мовити, той сигнал про цю можливу співпрацю, про перетин інтересів саме на півночі, да, саме в Арктиці. Ну і Аляска як той регіон, який прилеглий, от такий символ, такий, такий символ, такий спосіб, воно це має е, демонструвати. Е, я, знаєте, тут в цьому плані дуже дивуюсь, насправді, е, вибору американської сторони, бо е, наскільки вони не розуміють, не прочитують росіян в цьому контексті. Бо, ну, добре, один момент зрозуміло, що це, так би мовити, легалізація Путіна, який абсолютно не змінився, і скільки він, яких злочинів він не наробив, і більше того, в принципі ж нічого не змінилося з тих моментів, як Трамп говорив, от подивимось на нього, як він буде себе поводити, а він поводить себе так само, як і раніше. Бо можна навіть в цьому контексті було б, да, дивно ця зустріч, але є суто російський контекст, який є насправді в Росії в масах прочитується по-іншому. Ми повертаємо свої території, мовляв, да, і ось про, про це війна проти України. І ми, мовляв, ці території будемо повертати і в інших
Зачекай. Не гортай це відео. Тут не буде гарних слів, є тільки правда.
Зараз на нашому напрямку
Якісь справи, це ж все ж таки в, у росіян сприймається як хто поки що приїхав, а далі, а далі буде. Да? Тобто Аляску отдавай-ка родимое, да, там як цей гурт Любе співає, <laughs> нічого ж не змінилося. І саме ось цей символізм російський, вони цілком їх влаштовує, по-перше, це і американська територія, тобто ось легалізація Путіна відбувається. Другий момент, для них це важливо в тому контексті ось продемонструвати в такий спосіб перемогу. Не праві ті, хто говорить, що, мовляв, що це ж для Путіна приниження, вони ж, що ось була твоя Аляска, тепер вона американська. Да ніякого приниження нема. Він як збирач земель, він саме в цьому контексті це сприймає, і росіяни це сприймають саме так. А в такому в глобальному плані для американців так, це символ ось тих, знову ж таки, певної успішності ось тих російських пропозицій, з якими на них Путін виходив в березні місяці, де ось цей головний переговорник, товариш Дмитрієв, який з Віткофом, да, спілкувався і спілкується, що ось є у нас тут в Арктиці, і давай business as usual, ось воно в тому плані. Я думаю, що це абсолютно, абсолютно прозоро, абсолютно зрозуміло. Да, з американської сторони це ось демонстрація того, що ось це точка перетину, і де можлива співпраця, де можливі ось ці вигідні угоди. Але знову ж таки Трамп не зовсім розуміє мотивації Путіна і те, про що от Зеленський на цьому тижні говорив, коли да, перша інформація про, про візит Віткофа з'явилася, як він з'їздив, і після того, що так, да, мабуть, Росія дійсно там десь хоче менше, да, там воювати, але, але головне, щоб вона не обманула. Да? Тобто, ну, ось, в принципі, ось про це.
А тут ще такий момент. От бачите, держ, Державний департамент Сполучених Штатів а якраз каже, що це не питання довіри, а питання дій. Ну, мається на увазі потенційна зустріч, ну, вже тепер анонсована зустріч, навряд чи вона, хоча це теж такий момент, навряд чи вона зірветься, але, ну, все може статися, раптом що, а, тут не треба це відкидати. І президент описав це, я зараз цитую е, заступника речниці Держдепу Томі Пігота, який каже, що це не питання довіри, це питання дій. Президент описав, як він був розчарований діями Росії, які ми спостерігали протягом останніх тижнів. І Трамп говорив про необхідність бачити дії, а не лише слова. Відповідно, якщо Трамп погодився на зустріч, п'ятнадцятого серпня. Відповідно, якісь, ну, окей, не дії, скажімо, але якісь наміри він побачив від Путіна. Що міг йому Віткофф сказати? І чи дійсно Віткофф помилився, як пише видання Більд, в певних територіальних претензіях Росії, тому що ніби як Віткофф переклав Трампу, що Росія хоче тільки Донбас, а з Запоріжжя і Херсонщини готова вийти. А насправді ж видання Більд пише, що Віткофф неправильно трактував, що ніби як це Росія сказала, що вона хоче Донбас, і що Україна має ще й залишити території Запоріжжя і Херсонщини.
Можна не сумніватися, що саме так і було. Що ми, у нас були якісь сигнали того, що для Росії щось змінилося? Однозначно ні. І я думаю, і думаю навіть так, що це могла бути і свідома помилка Віткоффа, бо ми дуже добре пам'ятаємо цього персонажа, його попередні візити, коли він після того, як повертався з Москви, взагалі ну, повторював російські наративи, і більше того, він так, як цей досвідчений забудовник нью-йоркський, да, він що він там говорив, так про бідний так переймався. Ну от єдина ж проблема, це ж українська конституція, яка не дозволяє відмовитися від території, а так от треба, щоб вони от цю конституцію змінили, тоді так воно і буде. Тобто, от, ну як, щоб жертва сама погодилася там продати чи передати у власність, да, тобто, ну такий, е- такий персонаж, да, тобто, і тут зараз раптом щось змінилося, де я думаю, що це десь і свідоме таке викривлення може бути, абсолютно тут нічого не, не помінялося тут в цьому контексті. І абсолютно вірно те, що зараз, коли ще ці переговори не почалися, і що українська сторона йде на консультації з Європою постійно, і, і це вже, це вже, бо це питання насправді європейського, європейської безпеки, територіальна цілісність. От є от зараз заяви вже країн Балтії з цього приводу. Це порушення міжнародного права, це те, що да, ну, абсолютно логічна заява Зеленського з приводу того, що є Конституція України і ніяких не може бути, да, торгів української території, тим більше, що насправді з того, що ми можемо зараз знати, да, тобто можна припустити, що є якісь речі, да, але з того, що от поки що про що йдеться, це все поступки, але всі поступки коштом України, да, насправді. Я так само, як не помінялось. Ну, просто все зайшло на нове коло, як воно було, наприклад, в березні місяці, коли Україна і погодилася на ці переговори з російською стороною і з американською, помітимо цю річ, пропозицію зміни на цей на повне перемир'я, не перемир'я, припинення вогню на тридцять днів, від якого насправді Росія відмовилася. Тому, коли Держдепартамент говорить про те, що от треба дії, а не слова, то це, так, так би мовити, лукавство. Дій з боку агресора було більш ніж достатньо і для того, аби висновки зробити. Ну, знаєте, тут просто нагадую той анекдот про науковців, коли е, вирішили поміряти, хто, е, у чий інтелект сильніший, у е, мавпи чи е, у людини. І там повісили у клітці е, цей банани і палку поклали, і обізяна щось там, ця мавпа пострибала, потім знайшла цю палицю, збила, потім запустили аспіранта цього інституту, він щось стрибав, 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 уже і ботинки зняв, і тут йому вже все рівно стрибає, і йому вже там професор підказує: колега, може подумати треба, що тут думати, тут, тут, тут стрибати треба. Да?
Ну так.
Ось, в принципі, ось так нагадують зараз слова Державного департаменту Сполучених Штатів про необхідність дій в тих умовах, коли ще абсолютно зрозуміло, ясно і прозоро щодо того, що позиція російської сторони, яка є агресором і злочинцем, нічого не змінилося.
Пане Дмитре, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час і до нас доєдналися, за ваші відповіді, звісно ж.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, щойно з нами був на зв'язку. Обговорювали ми майбутню зустріч Путіна і Трампа.